Півсотні ноутбуків для навчання. Таку гуманітарну допомогу громадська організація «Мами Прикарпаття» отримала від партнерів із-за кордону. Частину із них передали франківським ліцеям. Зокрема, 15 ноутбуків отримав міський ліцей №5. Його директор Ярослав Олексин каже, у часі війни це дуже хороша допомога для навчального закладу.
Тому що у нас, як бачите, в кабінеті це і стаціонарні комп'ютери, ось, які вже дещо і морально застаріли, а це буде таким серйозним, значить, допомогою для вивчення учнів інформатики. Ось. І тому ми подивилися на їхню якість, їхні технічні можливості дуже добрі. От, і це особливо для початкової школи, бо це є кабінет інформатики, де займається саме початкова школа, буде таким серйозною допомогою у полегшенні навчання.
Школа отримала техніку й за сприяння Мар'яни Шиналь, син якої навчається тут у другому класі.
Я офіційно звернулася до неї, що вона посприяла і нам виділила ноутбуки для роботи 5-го ліцею, оскільки IT-технології – це сьогодення і майбутнє. І наші діти мають бути сучасні, вони мають розбиратися в IT-сфері. Не кожна дитина має можливість вдома користуватися ноутбуком, і саме в нашому ліцею, чи в позаурочний час, чи в час інформатики дитина може вивчати такі науки, як IT.
14 ноутбуків отримав і ліцей №23. Керівництво навчального закладу каже, така технічна підтримка є як ніколи на часі. Адже у планах школи є відкриття ще одного комп'ютерного класу.
21 століття, вік комп'ютерних технологій, навчання комп'ютерної грамотності – це необхідна річ, так само, як вчитися читати чи писати. Тому завдяки спонсорам, і ми зараз маємо додатково 14 ноутбуків, і це дасть нам можливість навіть молодшу школу охопити початковими знаннями комп'ютерної грамотності. Якщо вийде, там комп'ютерний клас ще один зробимо, щоб діти вчились, тому що без інтернету зараз практично нікуди.
Залучити цю гуманітарну допомогу із-за кордону громадській організації вдалося буквально цього літа.
Громадська організація «Мами Прикарпаття» відвезла в Бельгію, в Брюссель, завдяки громадській організації Eurochildren 34 дитини, які зараз там перебувають в прийомних сім'ях. І через цю організацію ми, власне, і налагодили також партнерство і співпрацю з Toyota Europe, це головний офіс Toyota, такий найбільший світовий виробник автомобілів. І, власне, вони передали нам 50 ноутбуків для громадської організації «Мами Прикарпаття» через організацію Eurochildren, оскільки напряму якби українські організації вони не мали можливості передавати.
Загалом громадська організація «Мами Прикарпаття» передала франківським ліцеям 29 ноутбуків. Ще 21 залишила для Центру психології та розвитку «Разом», де також відбуватимуться заняття для діток. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».